Художники дуже різні приїхали і по-різному пишуть, в різних техніках, різне бачення, різні композиції їхніх робіт і по-новому дивляться на наш Кам'янець. Тому це дуже цікаво, і мені сподобалося, що ці люди по-новому зобразили наше місто. Цього року було надзвичайно все добре і легко пройшло, тому що ми зразу Миколу Івановича запитали, чи він зміг би прийняти цих людей. Він дав згоду зразу, і тому у нас таких проблем не виникло, якихось організаційних. Питання було лише те, щоб приїхали художники, щоб вони працювали тут, щоб була хороша погода, і це все вдалося. Вони надзвичайно задоволені, тому що у нас, крім того, що красиве місто, тут ще й красиві люди. У нас є дуже знамениті художники, як Борис Михайлович Негода. У нас є багато художньої еліти, які тут спілкувалися, і ми тут мали такі спілкування вечірні. Також співкуратор, скажімо так, цього пленеру, це Славко Полятинчук, то він надзвичайно приклав багато зусиль, щоб організувати цей пленер. Без нього, в принципі, і не вдалося б. Мета в нас була одна – залучити молодих художників до того, щоб вони тут, на цьому місці, зобразили або відобразили так, як вони бачать наше місто у світлі християнських ідей. Тому що пленер, в принципі, організований Асоціацією християн-художників спільно з просвітою і спільно з кафедрою мистецьких дисциплін університету. Тобто приїхали люди, і тут умова була одна: вони повинні бути християни, не в залежності від якої конфесії, але вони повинні бути з християнською світоглядом, скажімо. Мої враження надзвичайно приємні і хороші такі враження, тому що я побачив результат. Сьогодні я побачив результат, художники виставили, і було видно, що вони працювали, і що вони з таким натхненням працювали. А це саме основне. Я вважаю, що такі пленери обов'язково треба проводити, тим більше, що багато є в нас художників в країні, які хотіли би щось побачити нове, цікаве, і багато із них навіть не догадуються, що наше місто таке красиве, і де можна так побачити старовину, нові застройки, якісь нові якісь ландшафти. Я думаю, що це і для міста дуже добра справа, і для всіх художників, для України це також і популяризація нашого міста, і це для розвитку туризму, і для всього. Це дуже потрібна справа.
Як бачите, результати пленеру такі, ну, вражаючі. Я сам не сподівався, у нас є більше 80 робіт. От, є такі, ну, багато з яких дуже, скажімо, такі добротні, яскраві. Це третій раз вони приїжджають, і з кожним разом все пленер проходить все краще і краще, і якісніше. Якщо, наприклад, минулого року вони жили там на Жовтневому, за межами міста, їм приходилося їхати, добиратися, а тут вони живуть прямо в центрі старого міста, відразу можливість малювати, там харчуватися, побутові мові, все, ну, як найкраще. Мета була принести в цей світ <laughs> мистецтва знову щось нове, збагатити нашу таку творчу мистецьку спадщину новими роботами. От, я думаю, це їм вдалося, тому що багато гідних робіт. І от кожен художник, який приїхав, він залишив частинку свого серця, частинку своєї душі, там, частинку свого погляду. Вони поїдуть додому, от свої там, хто в Київ, хто в Івано-Франківськ, але їхня картина тут залишиться у цьому готельному комплексі. І якщо десь вони наступними роками будуть приїжджати і побачать, що ось їхня робота, я думаю, їм буде приємно.